Вітаю, всім доброго здоров'я! Ще один смачний рецепт із селери – смажена селера. Для рецепту потрібні стебла та листя селери, трошки бекону. Бекон можна замінити на гриби. В цьому випадку страва вийде більш дієтичною. Хто полюбляє бекон, його можна ще доповнити капченими, напівкапченими м'ясними виробами, трошки, тільки для смакового балансу. Також потрібна цибуля, томати або томатна паста, зелень кропу, петрушки, кінзи і спеції. Селеру вимити, порізати, окремо відділити листя, порізати, перебрати стебла, грубі частинки виділити, викинути і все порізати. Цибулю нарізати і обсмажити її на пательні в невеликій кількості олії. Смажити недовго, дві-три хвилини. За цей час порізати бекон або гриби, те, що ви запланували, і додати до цибулі і смажити вже разом. Смажити ще три-чотири хвилини. Далі додати порізану селеру, додати порізану зелень і додати за смаком е, спеції. Це може бути чорний мелений перець, базилік, е, коріандр або розмарин. Посолити і додати томати порізані або томатну пасту. Все гарно розмішати і смажити під кришкою. Я в цьому рецепті інколи томати заміняю на соус сацебелі, але це за смаком теж пасує, там вже є певні спеції і вони балансують з селерою. Накрити кришкою і тушкувати приблизно двадцять п'ять-двадцять хвилин. Страва смачна як в гарячому, так і в холодному виді. Мені вона більше подобається в холодному, коли вона вже настоїться, всі смаки збалансуються.
Всім смачного, шануймося, тримаймося!